Колись мені подруга розповіла таку історію. Вона каже: слухай, вирішила я спокусити свого чоловіка. Купила собі неймовірну білизну, стою перед чоловіком, він каже: слухай, відійди від телевізора, там зараз футбол показують, ти чого там стала? В такому випадку, дівчата, я розумію, що ми ображаємося, ми кажемо, взагалі, що відбувається? Справа в тому, жінки з Венуса, як кажуть, а чоловіки з Марса. В нас інші потреби. Фраза, яку ви бачите, показує гуморно, що ви можете сказати своєму чоловікові от саме в такій ситуації. Що таке Amboss? Amboss, слово має три значення. Перше – це медицина. Друге – це в нас ем, такий шматок заліза, який використовують ковалі, коли вони хочуть працювати з металом. Тобто, ем, коли ви кажете empfindlich wie ein Amboss, ви говорите своєму чоловікові, що слухай, ти такий вразливий, як шматок заліза. Тобто, взагалі навіть нічого з почуттями, з романтикою в тебе нема. Я використовую цей вираз, коли моя кохана людина щось таке втворить, мені це не подобається. Я кажу: слухай, містер Amboss, <clears throat> ти взагалі трошечки подумай, як ти зі мною спілкуєшся і наскільки ти чутливий. Використовуйте німецьку з гумором і використовуйте слова з радістю, оскільки людину поразити або поранити можна дуже легко. Якщо ви скажете це з гумором, то я думаю, він зрозуміє, що ви його назвали шматком заліза. Гарного дня!